Ну що ж, друзі, а ви знали, що в Україні немає бусифікації? А якщо є якісь поодинокі випадки, то вони становлять всього-навсього п'ять відсотків. Не вірите? Тоді послухайте заяву народного депутата Федіра Веніславського. Отже, Т Ц К безсумнівно не мають права вас пакувати. Факт. Це може робити тільки поліція. Не факт. Але країна у стані війни, є людський фактор, порушення, емоції, заявив народний депутат Федір Веніславський. І лише п'ять відсотків мобілізації – це бусифікація. Інші дев'яносто п'ять відсотків випадків – добровільна мобілізація. Тобто, на його думку, дев'яносто п'ять відсотків людей самі йдуть в Т Ц К, а тільки п'ять відсотків доставляють е, працівники Т Ц К в бусах. Мені от цікаво, якщо це, як він пише, людський фактор, то коли збирається цілий екіпаж Т Ц К та поліції і цілеспрямовано в бусі їдуть за людьми, то це називається тепер людський фактор. Угу. Друзі, що про це думаєте? Діліться думками в коментарі.